Привіт, мої хороші! І знову ми з вами продовжуємо читати «Чорник і Білик» Світлани Талан. Минулого разу ми з вами читали «Перегони на воді». Ви пригадуєте, як наші Чорник і Білик відпочивали з Микиткою на річці? І як їх покатали комашки, правда? Було цікаво послухати водомірки, які не тонуть на воді. А сьогодні ми дізнаємося із цієї книжечки нові пригоди «Монстри в комірчині». Отже, давайте послухаємо. Дощило, і троє друзів пішли до робочого кабінету тата, де було багато книжок. Микитка взяв із полиці для Білика книжку про літаки, собі про кораблі і запитав Чорника, що запропонувати йому. «Щось із малюнками», – відповів Чорник. Микитка дістав енциклопедію про автівки. Щоб друзям було зручніше гортати сторінки, він поклав книжки на стіл, а сам умостився на килимку. Чорник і Білик розулися, залишили свої кросівочки на краю стола і влаштувалися якомога зручніше. Білик захопився читанням, Микитка розглядав малюнки кораблів, а Чорнику швидко набридло гортати енциклопедію. Він почав нудитися і ходити по столу. Ненароком він зачепив пляшку з клеєм, вона впала і залила записник тата. «Ой-ой-ой», – тихо промовив Чорник і поглянув на друзів. Вони нічого не помітили. Зненацька Чорник ненароком вступив у білу пляму клею. Потрібно було негайно щось робити. Папір записника був зіпсований. А Чорник тихенько, щоб не привертати уваги друзів, вирвав аркуш. Але ж клей залишався у Чорника на ніжці, він зміг лише трохи його зняти, а щоб друзі не помітили, взув білі кросівки Білика. «Нехай би клей засох, але я вже потім його відірву», – вирішив Чорник. Але ж куди подіти зіпсований аркушик? Клей неприємно прилип до ноги, але Чорник мужньо терпів, розмірковуючи, що вийде з цього безпорадного становища. «Микитко», – покликав він, – «може мені зробити літачок з аркуша паперу?»
Микитка зробив паперовий літак, і Чорник запропонував Білику політати. "Ні, цього не буде", – категорично заборонив Микитка. "Не вистачало, щоб ви впали з нього і розбилися". "Тоді просто запусти його", – сказав Чорник. Він радів, що Микитка не помітив, звідки вирваний папірець. Спостерігав, як літачок, зробивши у повітрі коло, приземлився за шафою. "Чорнику, чому ти не хочеш читати?" – запитав його Микитка. "Не знаю", – знизив той плечима. "Мені чомусь нудно, бо ти ще не натрапив на цікаву історію", – сказав Білик. "Я ж не винен, що мені трапляються нецікаві книжки", – засмутився Чорник. А Білик таки має рацію, погодився Микитко. "Тобі треба підібрати таку книжку, щоб вона тебе захопила". "І де ж таку взяти?" – розвів ручками Чорник. "А я знаю де", – промовив грайливо Микитка. "Ти маєш прочитати мою абетку". "Та ну, – скривився Чорник, – я знаю всі букви і вмію читати". Микитка пояснив, що в абетці є багато яскравих малюнків, віршиків і навіть скоромовок. Саме з цієї книжки хлопчик і полюбив читання. "А де ж та книжка?" – запитав Чорник. "Мама її віднесла на горище, відколи я навчився читати", – сказав Микитка. "Можемо сходити туди і знайти абетку", – запропонував Білик. "Як потрапити на горище?" "Вхід на горище через комірчину. Ходімо", – підхопився Микитка. "Зачекайте", – скрикнув Чорник. "Туди не можна ходити". "Чому?" – здивувалися друзі. "Там живуть монстри", – притихлим голосом сповістив Чорник. "Коли ти був у комірчині?" – запитав Микитка. "Не пам'ятаю коли, але монстри страшні. Ви як хочете, а я боюся туди ходити і вам не раджу", – твердо промовив Чорник. Він сів на краю стола і гордовито склав ручки на грудях. І тут Білик помітив, що Чорник взув його кросівки. "Нащо ти взяв моє взуття?" – обурився Білик. Чорник хотів збрехати, що то вийшло випадково, але йому не дуже хотілося, щоб одразу виріс хвостик, тому чесно зізнався, що вступив у клей. "Тепер мої кросівки у клею?" "Напевно", – зітхнув Чорник і додав. "Вибач мені, Білику". Білик був невдоволений, бо всередині взуття було липке, але не бажав засмучуватися, щоб не опустилися крильця.
Я вибачаю тобі, але допоможи, будь ласка, почистити взуття, сказав Білик. Коли з кросівками розібралися, Микитка нагадав, що вони хотіли йти до комірчини, щоб побачити монстрів. Я їх боюся, заскиглив Чорник. Вони так швидко бігають і навіть можуть підскакувати, бо мають тисячу волохатих лапок. Не треба з'ясовувати, хто живе в нашій комірчині. Нам треба з'ясувати, хто живе в нашій комірчині, подумав Микитка. Хлопчик посадив друзів в кишеньку і сміливо рушив вперед. Микитка відчинив двері комірки, заглянув всередину і нікого не побачив. Жодних монстрів тут немає, розгублено сказав він. Тобі здалося, Чорнику. <coughs> Чорник потихеньку висунув голову з кишеньки. Он вони, перелякано скрикнув він. Один сидить на дерев'яній поличці. Микитка побачив руду багатоніжку. Уздовж її тулуба проходили три темні смуги. Такі ж самі були і на численних кінцівках. Це тобі зовсім не монстр, а звичайна мухоловка, багатоніжка, усміхнувся Білик. Вона нам не завдасть шкоди. Чорник знову визирнув зі своєї схованки, побачив, як багатоніжка ворушить вусиками, і знову сховався. Страшне яке, промовив він. Хто тут монстр? Озвалася мухоловка. Я? Це я страшна? Чорник принишк і не висувався. Ми знаємо, що мухоловок вважають санітарами оселі, сказав Білик, що ви знищуєте мух, можете наздогнати прудкого таргана та інших шкідників, але нічого в домі не псуєте. Мухоловка подобрішала і задоволено всміхнулася. Нас недолюблюють за нашу чудернацьку прогнозливу зовнішність, але називати монстрами то вже занадто. Не ображайся на нашого друга, сказав Микитка. Він не знав, хто ви, і злякався. Чорнику, вилазь, познайомся з доброю панією, звернувся він до чорника. Чорник боязко висунув голову з кишеньки. Привіт, малий, мене звати Мусичка. Істота помахала численними лапками. Учені називають мене Скутигера хатня. Чуєте, яка назва? Скутигера Хатня. Але мені більше подобається назва мухоловка. Ти мене злякався, бо я маю багато ніжок? Ага, відізвався чорник. Так, мухоловки мають 15 пар довгих ніг, які закінчуються м'якими лапками. Друзі, 15 пар – це 30 лапок. Тому ми можемо швидко бігати і навіть акуратно пересуватися по тонкій павутині і не прилипати до неї. Похвалилася багатоніжка. До речі, ми не шкідливі, ми не нападаємо на людей, не кусаємося і не псуємо меблів. Це добре, уже сміливіше промовив чорник. А ще у нас є багато вусиків і очей. У мухоловок гарний зір. То у вас не два ока? Від здивування чорник висунув з кишені, висунувся майже весь. Ні, їх багато, засміялася мусичка. Дякую, буду знати, посміхнувся чорник. Тепер не буду вас боятися. Я гадав, що ви монстр, а ви така приємна. Дякую, мусичка просяяла усмішкою та підморгнула чорнику всіма своїми очицями. Будемо дружити? Так, кивнув головою чорник і запитав дозволу пройти сходами на горище. Будь ласка, люб'язно промовила мухоловка і швидко помчала у своїх справах. Отже, друзі, ми знову з вами прочитали оповідання і дізналися щось нове. Про кого ми в цьому оповіданні дізналися щось нове? Звичайно, про мухоловки. Ще як їх називають скутигера хатня, яка має 30 лапок, так, або, як казали, 15 пар. І має багато оченят. Але бачите, вона шкоди не приносить. Вона тільки допомагає людям, виловлює мухи, навіть може й тарганів зловити. Отже, не їсть ніякі меблі і нічого не псує. Ви зрозуміли? Тут немає малюночка саме мухоловки, але є малюночок, як чорник розлив клей. Я вам цей малюночок обов'язково скину, покажу. І ви побачити, яка була ситуація в чорниках. Хороші мої, чи запам'ятаєте ви, що мухоловки мають 15 пар ніжок, не роблять шкоди, нікого не кусають, ні на кого не нападають. І що ще цікаво, що вони не прилипають навіть до павутиння і можуть спокійно і легко пересуватися по ньому. Ось з ким познайомилися сьогодні наші друзі. Яка ще відбудеться зустріч, ми дізнаємося у наступному оповіданні. Будь ласка, слухайте, переказуйте своїм друзям про наше оповіданнячко, розказуйте своїм батькам, щоб вони також дізнавалися про те, що ви почули. І не забувайте підписуватися на мій канал. Мені буде дуже приємно мати нових друзів. До зустрічі! Ось ми бачимо, як чорник потрапив в клей і зіпсував татів записник.